Всім привіт! Зробив ось такий потужний повербанк. Всередині маємо наступні можливості роз'ємів. Це USB швидкої зарядки, звичайної по 2 А відкриті. Це для більш бюджетних версій. Також можливі USB з герметичними ковпачками, прикурювачі з герметичними ковпачками, кнопка живлення, індикація напруги або заряду можливості, порт зарядки або додатковий вихід, ще один вихід, силові роз'єми, до яких в комплекті йдуть ось такі силові кабеля на перехід на крокодили, що дозволяє завести автомобіль без акумулятору або під'єднати, наприклад, інвертор на 220 вольт. Також ось така зарядка автоматична потужністю 10 А, яка дозволить зарядити дану батарею повністю за 6 годин. Також можливо наробити ось такі звичайні діодні світильнички на 12 вольт, якраз оцей роз'єм під них. Ну, можна робити більш потужні, їх велику кількість робити, це вже за необхідністю. Ось так.